Доброго дня, учні 6 класу! Я рада вас вітати на уроці біології. Перед тим, як розпочати вивчати новий матеріал, давайте трішки повторимо. Давайте пригадаємо, які існують царства живих організмів. Так, це віруси, бактерії, гриби, рослини та тварини. Давайте пригадаємо, які існують організми за типами живлення. Це автотрофи, гетеротрофи та міксотрофи. Пригадайте, автотрофи самостійно утворюють органічні речовини з неорганічних, гетеротрофи споживають готові органічні речовини, міксотрофи здатні живитися і як автотрофи, і як гетеротрофи. До автотрофів належать фотосинтетики та хемосинтетики. Фотосинтетики використовують енергію сонця, хемосинтетики – енергію хімічних зв'язків. До гетеротрофів належать фітофаги, які живляться рослинною їжею, зоофаги, які живляться іншими тваринами, сапротрофи, які розкладають мертву речовину, також паразити, які живляться за рахунок хазяїна, та поліфаги, які живляться різноманітною їжею. Давайте пригадаємо, які існують органи у квіткових рослин. Це корінь, пагін, який складається з стебла, листка та бруньок, квітка, плід та насіння. Отже, ми вивчили будову квіткових рослин, а сьогодні тема уроку буде основні процеси життєдіяльності квіткової рослини. Які ж процеси характерні для квіткової рослини? Це ріст і розвиток рослин, живлення, фотосинтез та дихання, газообмін та випаровування води, розмноження та подразливість. На початку уроку хочу задати вам таке проблемне питання. Чим рослини схожі з нами? І на це питання ми зможемо відповісти в кінці уроку, коли розглянемо новий матеріал. Отже, ріст та розвиток рослин. Ріст – це кількісні зміни в організмі рослин, збільшення площі, розмірів, маси тіла. Розвиток – це якісні зміни організму. Спочатку молода рослина має тільки корінь та підсім'ядольне коліно, з часом утворюється певний тип кореневої системи, галузиться пагін, утворюється квітка, а на її місці – плід з насінням. Для життєдіяльності організмів потрібне живлення, тобто надходження енергії та речовин. Для рослин характерне мінеральне живлення та повітряне живлення. Мінеральне живлення забезпечує корінь рослини. Він поглинає з ґрунту воду з мінеральними солями. Це в основному солі азотної, фосфорної кислоти, а також мікроелементи – залізо, калій, кальцій, цинк та інші. Якщо не вистачає поживних речовин в ґрунті, людина вносить добрива, які поділяються на дві групи – це мінеральні та органічні. До мінеральних добрив належать калійні, нітратні та фосфатні, до органічних – гній та перегній. Для рослин характерне повітряне живлення, коли з неорганічних речовин рослини утворюють органічні речовини. Для цього їм потрібне вуглекислий газ, вода та енергія сонця. Натомість утворюються органічні речовини. Найбільше вуглеводів, але ще утворюються білки та жири. В цьому приймає участь листок. Цей процес відбувається в ньому.
Рослини здатні також перетворювати енергію сонця на енергію хімічних зв'язків. Цей процес називається фотосинтез. Для нього потрібен вуглекислий газ, вода та енергія сонця. Натомість утворюються органічні речовини та кисень. Перегляньте, будь ласка, рівняння фотосинтезу. 6 молекул вуглекислого газу з'єднуються з 6 молекулами води, натомість утворюється одна молекула глюкози та 6 молекул кисню. Детальніше ви ознайомитесь з процесом фотосинтезу, переглянувши відеоролик. Протилежним процесом фотосинтезу є дихання. Воно не залежить від кількості сонячної енергії, тому може відбуватися як вдень, так і вночі. Також у всіх органах рослини. Що таке дихання? Це процес взаємодії кисню з органічними речовинами. Натомість утворюються неорганічні речовини, вуглекислий газ та вода, та виділяється енергія, яка потрібна для життєдіяльності організму рослин. Сукупність фотосинтезу та дихання становить газообмін рослини. Дуже важливим для рослини процесом є випаровування води. Здійснюється цей процес надземною частиною рослини, найчастіше листком, який містить продихи, через щілину яких відбувається газообмін та випаровування води. Стільки води, скільки надходить в організм через корені, стільки і випаровується. Для рослин характерне розмноження. Рослини розмножуються як нестатево, так і статево. Різновидом нестатевого розмноження є вегетативне, тобто частинами вегетативних органів рослин – листком, стеблом, коренем та їхніми видозмінами. Велике значення у передачі спадкової інформації має Статеве розмноження, яке відбувається в квітці, де містяться чоловічі та жіночі статеві органи. Статеві клітини зливаються, жіноча яйцеклітина та чоловіча спермій, та утворюється зигота, з якої твориться зародок, який вже містить статевий матеріал обох рослин. Рослини мають здатність реагувати на подразники. Наприклад, рослини найбільше реагують на сонячну енергію. Це можна перевести таким досвідом. Якщо рослину перевернути, то з часом її пагін все-таки спрямується до сонця. Це говорить про те, що рослина реагує на сонце. Дуже цікавим є така рослина, як росичка або венерина мухоловка. Вона досить швидко реагує на подразники. Подразником є комаха, який потрапляє на її видозмінені листки, і листки відносно швидко закриваються. Отже, діти, ми ознайомилися з процесами життєдіяльності рослин. Давайте закріпимо вивчений матеріал. Отже, встановіть відповідність між поняттями і визначенням. Здатність реагувати на подразники – це подразливість. Кількісні зміни в організмі – це ріст. Здатність відтворювати собі подібних – це розмноження. Поглинання і засвоєння поживних речовин – це живлення. Процес перетворення енергії світла на енергію хімічних зв'язків – це фотосинтез. Процес взаємодії кисню з органічними речовинами – це дихання. Якісні зміни в організмі – це розвиток. Виділення води з організму – це випаровування. Та сукупність процесів фотосинтезу та дихання – це газообмін. Інше завдання. Закінчіть речення. Функцію мінерального живлення виконують корені. Фотосинтез в клітині відбувається в хлоропластах. Дихання відбувається як вдень, так і вночі. Випаровування води відбувається в таких клітинах, як продихи. Рослини розмножуються статево та нестатево. Прийшов час відповісти на наше проблемне питання. Чим же рослини схожі з нами? Так, для рослин та для людини характерні майже ті ж самі процеси життєдіяльності. А це дихання, живлення, розмноження, розвиток, подразливість, ріст та інші. Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника та відповісти на питання після нього. Підготувати міні-проєкт «Чому плачуть рослини?» На це я вам даю 2 тижні. Та провести дослід, як рухаються рослини. На це я вам даю 3 тижні. До нових зустрічей! Дуже рада була з вами плідно працювати.